Отже, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас стартувала акція «В бій», яка буде відбуватися з п'ятого листопада по п'яте грудня. Що ми можемо отримати від цієї акції «В бій»? А, до речі, у нас буде прокачка Strv сто три та універсальний танк M сорок вісім А п'ять Patton. Також ми розглянемо, що це за машини, швиденько не будемо затягувати, просто накинемо Т Т Х та подивимося, що ж це взагалі за машини. До речі, друзі, ви зможете отримати доволі непогані знижки на техніку від шостого по десятий рівень, знижка цілих тридцять відсотків, що на шведські П Т, що на американські С Т. Отже, що потрібно вам робити? Просто прокачуватись та, звісно, кожного бою ви будете отримувати ікс п'ять досвіду за бій. Це потрібно нам зробити: перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. У випадкових боях один раз на день та з-, будемо отримувати ще деякий досвід на техніку десятого рівня та дев'ятого рівня, який буде нам давати дуже багато досвіду за виконання деяких задач. Ну, давайте переглянемо зараз, що ж це за машини, та взагалі розпочнемо з Strv сто три B, що це за машина. Середня шкода з пострілу триста дев'яносто, при тому, що ми маємо перезаряджання гармати в п'ять двадцять вісім. Тобто дуже ДПМна машина, має осадний режим та, звісно, кути вертикальної наводки одинадцять градусів донизу та одинадцять доверху. Що є в цієї машини, так це доволі непогана така, так скажемо, а, сітка. Вона тут спереду за кущами, ось вона просвічується. Її, звісно, е, пробити кумулятивним пострілом буде дуже складно, тому що ця сітка спеціально зроблена для того, щоб вас не могли пробити кумулятивним снарядом. Звісно, вона, е, дуже рикошетить бронепідколи та бронебійні постріли. Що тут ще є доволі непоганого в Strv сто три, те, що у неї дуже, е, хороша, е, хороший осадний режим, за рахунок цього ми зможемо стояти за горбиком за якимось та з-, прострілювати противника, і дуже хороше маскування. Що стосовно маскування. Ма-, по маскуванню у нас, е, нерухомої машини сорок сім з половиною відсотків. Це без макс-, маскувальної сітки з звичайним обладнанням, і це обладнання у нас, а, таке як гарматний досилач, просвітлена оптика та, звісно, вентиляція. Але замість вентиляції можна поставити сітку, але тоді буде трішечки більше перезаряджання. Що ми маємо по навиках? Це маскування, бойове братерство, ремонт, гострий зір, віртуоз, король бездоріжжя, винахідник та радіоперехоплення. А, давайте перейдемо відразу до польової модернізації. В перший слот ми поставимо поліпшене шасі, в другий слот притирання шестерень наведення, третій слот налаштування еле-, енжектора, ежектора, прошу вибачення, четвертий слот це налаштування механізму заряджання та п'ятий налаштування ком.
І, звісно ж, звісно ж, повторюсь, не забуваємо про доппайок, тому що доппайок буде нам давати е, Т Т Х на перезаряджання, на зведення, на розкид на сто метрів та, звісно, на маскування. Що хочу особисто від себе додати за цю техніку. Strv сто три е, бронювання немає взагалі. Але за рахунок того, що дуже великі кути е, бронювання, від цієї П Т дуже рикошетить. І є, якщо е, рикошетить, то, звісно ж, ми можемо дуже довго виживати в бою, але якщо до вас вже під'їхала Л Т, пересвітила вас, то по вас будуть стріляти всі, для того, щоб вас якнайшвидше вбити. Я пограв на цій С Т Р В, я її прокачав, як тільки вона вийшла, мені вона не дуже сподобалась, але хочу її викупити та спробувати на ній ще пограти. На місцевих картах на ній буде дуже складно грати, якщо немає якоїсь позиції, тому що її будуть пробивати в командирську башню. Є також командирська башня в Strv сто три, і Strv сто три командирська башня, тут вона, звісно, невелика, але вона є і її доволі пробивають. Для того, щоб пробити Strv сто три, потрібно цілити ось сюди в Н Л Д, і ви будете пробивати її кумулятивним снарядом. А, давайте перейдемо ще, до речі, до а, міцності. Міцність ми маємо тисячу вісімсот хітпойнтів. Що стосовно потужності двигуна, сімсот п'ятдесят дев'ять кінських сил, але при тому, що ми маємо питому потужність вісімнадцять шістдесят сім на одну тонну. Ми маємо швидкість п'ятдесят кілометрів вперед та сорок п'ять назад. Е, можу сказати, що Strv сто три дуже швидко передвигається вперед та назад, але є осадний режим, час зміни на облоговий режим, прошу вибачення, дві секунди, та час зміни на похідний режим одна і три секунди. По огляду, огляд ми маємо не дуже великий, але все ж таки приємний, чотириста сорок дев'ять метрів. Ми зможемо спокійно переглядати всю техніку, декого навіть пересвічувати, тому за рахунок нашого огляду, маскування та Д П М ми можемо доволі непогано грати на Strv сто три. Але буде дуже складно, якщо ви не знаєте, як грати на таких машинах, у яких є осадний режим. Ну, що я можу вам ще додати? Е, можу додати те, що е, на Strv сто три буде дуже, дуже складно а, їздити вам е, та сідати, точніше, не сідати, давайте вам розповім, як гравець гравцю, вам буде незручно на ній грати, особливо на місцевих картах. Тому деякі карти вам потрібно буде заблокувати, якщо ви будете грати на Strv сто три. А для мене заблокувати карти це такі, як Єнск може бути, але там можна ставати на Ж Д. Ну, на Ж Д ви багато не настріляєте. А, ну, я думаю, що це більш за все, що це буде Єнск і, можливо, навіть Руїнберг. Але на Руїнбергі також можна пограти. Треба дивитися, а, яку ж карту саме потрібно заблокувати для вас, яка карта вам більш не підходить, місцева для такої П Т. Тому що на будь-якій П Т можна грати в місцевості, а на деяких П Т просто неможливо грати на місцевості. Та, ну, та що тут можна ще сказати? Давайте приступимо до огляду М сорок вісім Patton. М сорок вісім Patton доволі непогана машина тим, що вона має середню шкоду в триста дев'яносто одиниць. Але також є непогане пробиття базовим снарядом двісті шістдесят вісім міліметрів та кумулятивним триста тридцять міліметрів, що дозволяє нам мати перезаряджання гармати шість сімдесят п'ять, ка ве ен дев'ять градусів донизу та дев'ятнадцять доверху. При тому, що ми маємо середню шкоду на хвилину три тисячі чотириста шістдесят дев'ять з звичайним обладнанням. Звичайне обладнання — це у нас, як я вже й говорив, ви можете собі підбирати будь-яке обладнання, яке по душі вам. Я поставив би, наприклад, би сюди гарматний досилач, стабілізатор, турбонагнітач. Або, наприклад, замість турбонагнітача закалку. Вирішувати вам. Все, що ви бажаєте. Можна, наприклад, поставити вентиляцію. Міцність машини в одиницях дві тисячі одиниць. Бронювання корпусу сто п'ятдесят два міліметри в лобі, бронювання башти двісті п'ятдесят чотири міліметри, що дозволяє нам доволі непогано танкувати за рахунок цієї броні башнею. Але є один мінус цієї башти. Те, що тут є така командирська башня, за цим стилем її не видно, але ось вона така велика, велика, велика. Її будуть вицілювати для того, щоб вас пробити. Але за рахунок того, що тут такі кути башти, пробити М сорок вісім Patton дуже складно. Але можливо. Кумулятивні снаряди будуть вас щолкати вище трьохсот сорока міліметрів на раз, два, три. Що стосовно а, цієї машини по швидкості. Швидкість ми маємо сорок вісім кілометрів вперед та двадцять п'ять кілометрів назад. Швидкість повороту шасі п'ятдесят дев'ять градусів. Тобто ви розумієте, що на М сорок вісім Patton можна доволі непогано крутитись, та ел те у вас не закрутить. Але є дуже багато інших мінусів. Мінуси ці стосуються, як я вже говорив, це швидкості. сорок вісім кілометрів вперед, це заявлено по паспорту. Якщо це заявлено по паспорту, то ви будете десь приблизно їхати сорок три сорок п'ять кілометрів. Можливо, десь будете набирати сорок вісім кілометрів, але для того, щоб швидше їхати, ви можете поставити турбонагнітач та, звісно, непогано їздити на М сорок вісім Patton. Що стосовно польової модернізації. В перший слот ми ставимо збільшення життєдіяльності модулів, в другий слот ставимо плаваючий приціл, та в третій, в третій слот ми ставимо налаштування турбонагнітача, в четвертий слот чутлива оптика та в п'ятий слот посилені опорні катки. Для чого все це потрібно? Для того, щоб наші тактичні характеристики були набагато кращі і набагато цікавіше було грати на ем сорок вісім Patton. Єдиний хороший бонус в цій акції те, що ми можемо дуже швидко прокачати техніку, та, звісно, ми можемо купити її за знижкою тридцять відсотків. Тобто ми можемо купити ці десятки за чотири мільйона двісті сімдесят тисяч, що не є погано, тому що коли ми грали на РУ регіоні, у нас там знижка була п'ятнадцять чи десять відсотків, точно не пам'ятаю. Ми могли купити за п'ять мільйонів сто п'ятдесят чи сто двадцять п'ять, оце точно не можу підказати. Напиши в коментарі. До речі, огляд. Огляд машини чотириста сімдесят один метр, що не є погано, але маскування ми маємо всього тринадцять відсотків. Якщо тринадцять відсотків, тобто ми в кущах ми не зможемо постояти та постріляти. Ця машина більш відноситься до тяжкого класу, і на цій машині потрібно їхати воювати або з середніми танками, або з тяжкими танками, тому що за рахунок того, що є кріпка башня, так, двісті п'ятдесят міліметрів бронювання башти вроді ніби малувато. Але все ж таки ми можемо, е, мати непробиття свого лобового бронювання в башті та, звісно, мати Д П М. Але все ж таки вирішувати вам, прокачувати ем сорок вісім Patton чи ні. Напишіть в коментар, що ви думаєте на рахунок ем сорок вісім Patton та взагалі прокачали ви його, чи будете ви качати, чи є він у вас в ангарі. І які у вас, е, враження від ем сорок вісім Patton. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково напиши коментар, підпишись на канал, лупни дзвіночок на всі сповіщення та вподобайку. До речі, хорошого вам перегляду, а я буду робити наступне для вас відео.